Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте одну загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Про кого ця загадка? Так, про весну. У весни дуже багато роботи. Треба пробудити всю природу від зимового сну. Вона не встигає сама це зробити, просить вас допомогти, їй дерева пробудити.
Підготуємо наші пальчики до роботи, виконаємо гімнастику. Кап, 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 капотить водичка, вже весна красна прийшла, сонечко пригріло, пташки прилетіли.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, це наш фон, коричневого кольору, дрібні квадратики зеленого, клей П В А, фломастер, олівець та ножиці. Беремо аркуш коричневого паперу, складаємо його навпіл, малюємо ескіз нашого дерева фломастером. Далі вирізаємо по контуру та наклеюємо на нашу заготівку.
Робимо бруньки нашому дереву. Беремо квадрат зеленого кольору і починаємо намотувати на олівець. Ось таким чином. А далі ось так макаємо клеєм і притискаємо до нашого дерева.
Ось такі зелені бруньки з'явились на нашому дереві. Весна дякує вам за допомогу та просить надсилати фото ваших робіт. Дякую вам, малята!